Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і почну сьогодні серію наших розкладів з Мелітополя. І так, от і карти мені показують, що починаємо. І так, окупанти готують оборону Мелітополя. Е, я чула, що, е, як би це сказати, е, окуповуються, тобто окопуються, роблять окопи, тобто, щоб я так думаю, я так думаю, але я не буду зараз говорити, що я думаю, ми подивимося, що думають карти. Що бачать карти стосовно цієї ситуації, що там робиться в Мелітополі, що окупанти окуповуються, окопуються, верніше, так, щоб їх відти не виколупали. І так, дивимося, що, чого, причина, причина, чого вони так. Ага, наші йдуть. Мої дорогенькі карти показують, наші йдуть. Тобто, я бачу, що йдуть наші, а, і вони не хочуть втрачати своїх позицій. Ось що я бачу. Дійсно, це вони так думають. А тепер подивимося, ось і ця карта, що мені випадала з самого початку. Тобто, ви знаєте, це йде як позов до того, що наші йдуть з перемогою, з визволенням. Зараз ми подивимося, чи готуються дійсно наші. Да, готуються. Стопроцентово. Стопроцентово вже ці карти нам говорять про те, що готуються наші. Коли я не буду казати, я скажу чому. А, тому що, мої дорогенькі, щоби, ну, мене просили не називати, не... Хоча Таро вам не скаже, не дати нічого. Але єдине скажу, да, дійсно, наші готуються. Тому, хто зараз в окупації в Мелітополі, потерпіть ще трошки. Ось ідуть наші, мої дорогенькі, видно зразу. Бажаю вам, мої любі, гарного дня, чудового настрою. А, стоп, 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 стоп. Наші йдуть, так? Тепер дивимося результат. Результат. Чи вдасться з першого разу? Що чекає взагалі Мелітополь? А, давайте так. Які бойові дії будуть? Скажені, не скажені, мощніші чи ні? Чи з легкістю, чи як? Давайте. Інтенсивність бойових дій за Мелітополь, за звільнення Мелітополя. Я вже, знаєте, перескакую. Дуже інтенсивні, дуже інтенсивні будуть. Будуть і втрати, мої любі, на жаль. Ось, нелегко буде їх вийти виколупувати. Дуже нелегко, я бачу, що нелегко. Але наші все рівно переможуть. Все рівно. Абсолютно стопроцентно наші виженуть.
Да, виженуть. Стопроцентово виженуть. Все, мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Наскільки я розумію, одним, ну, не це, не те, що одним ударом. Там, знаєте як, не, можливо, буде, як би сказати, таке, після першого штурму може бути якесь трошки затища. Таке враження буде, що незрозуміло. Перемогли, не перемогли. Перемога буде за нами. Ось так я це бачу. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю і разом до перемоги. Україна переможе. Все буде Україна.